Доброго ранку, доброго вечора. Ну ось, зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Що там мені мої підписники казали? Знімай про квіточки. І зовсім рота свого закрий і не розказуй нічого, ні про які новини. Знімай квіточки, раз хочеш заробляти на блогерстві. Вибачте. Але сьогодні така новина. Вчора я прочитала, що нам продовжили все ж таки тут в Канаді можливість податись на 3 роки на продовження work permit до 31 березня 2026 року. Тобто з цієї дати ще може бути 3 роки. Тобто ви можете податися в 26-му році, наприклад, 30 березня, і отримати десь, ну, через місяць, через два, тобто до 2029 року у вас може бути відкритий work permit. Це ті, хто знаходяться зараз в Канаді. Тому це найкраща новина для тих, хто вчить мову, хоче жити в Канаді. І кому подобається, можливо, знаєте, якщо так сказати, більш філософськи, це про те, що кому сподобалась Канада, кому, ну, для кого це стало рідною країною, той і зостанеться. Тут її надали можливість, тому це, ну, дуже приємна новина. Можливо, комусь буде з цього смішно, хтось буде заздрісно. Але той, хто знаходиться в Канаді, той, хто збирається якось жити тут, будувати своє життя, той зрозуміє мене. З вами була Світлана. Напишіть, як ви думаєте, радіти цій новині? І чи всі будуть радіти з цієї новини? Бо як почитаю свої коментарі під моїм відео, то, мабуть, не всі будуть радіти тому, що все ж таки надано нам така можливість до 29-го року, включаючи 29-й рік там, бути тут в Канаді з відкритими work permit ами. Бо вже казали, не продовжать все, це був останній раз. Продовжили. Bye-bye, я пішла на роботу. Bye-bye, з вами була Світлана. Напишіть, звідкіля дивитесь, напишіть, яка погода. В нас зараз іде дощ. В Канаді іде дощ. Але новина чудова і сяє сонце в нашому настрії.